Hello Friendly, з вами, як завжди, Денис Френдлі. Сьогодні в цьому відео буде знову поєднання. Ну, коротше, буде Raffaello паста. Оце, що ми їли з вами в попередньому відео. Ну, не в попередньому, а ну, маю на увазі в попередньому відео з Raffaello. Ми їли тоді з чим? З плетінкою, так. І буде у нас зараз з Наполеоном печивом буду поєднувати. Бо я думаю, коржі ці вафельні ми вже пробували з іншими пастами, а цей раз я захотів попробувати просто з сухим простим печивом. Так. Тобто просто звичайне печиво собі без ніякої начинки. Ми зараз перемажемо з Raffaello і буде вже з начинкою. Та. Буде з начинкою Raffaello. Тому такі справи, народ, давайте поєднувати. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так. Пасту шоколадну малинову Raffaello, значить. Так. З печивом затяжне грона Наполеон зі смаком пряженого молока. Скороче, з печивом Наполеон, он, он. Та, давайте поєднувати, коротше. Коротше, народ, ми то його починаємо. Починаємо. Та, жалко, кави немає, ну нічого страшного, буде без кави. Так, я би саме печиво це Наполеон не хотів би їсти. А так з пастою чому би ні. Угу, це отаке. Я знаю, я їв Наполеон, можливо, навіть на відео, та, напевно, так і на відео теж ми їли, але ж там була начинка, це без начинки. Таке. Давайте з, е, з пастою. М, ще в нас лишилося. Паста. Добре, що лишилося. Собі багато. Так, кришка. Так, давайте. Чекайте, бо це не видно. Так, давайте. Угу. То, що це суховато. Таке, як є вже. Ну таке, ну, з пастою. Просто хотів би з напоєм, але думаю, з напоєм не буде той смак. А це оригінальний смак самого печива з, з пастою, і ми дізнаємось. Ми можемо ще так зробити. Тако. М, тобто, так як там, от тако. Та, ми можемо тако. Так буде з начинкою.
Ну, таке на дев'ять балів. Взагалі тут це печиво на сім шість балів, десь так. М, Але з пастою вже поставив дев'ять, бо паста. Та, але напевно доведеться поставити вісім, бо якесь сухе дуже. Так. Все-таки мені м, смачніше ось тако, ніж накривати тою. Так. Таке може бути. О, намащуємо. Я собі більше слоїв даю, би було смачніше. Так то, якщо мало слоїв, воно не дуже смачно. Таке. З вафельними коржами все-таки смачніше, так, ніж з печивом.
Я, знаєте, думав, щось нове, щось нове. Візьму печиво Наполеона, це. Так. А це з вафельними коржами смачніше. Може, треба було взяти печиво цей. Як то Марія? Та, може, печиво Марія було би смачніше. От, це таке собі. Не знаю, напевно, всю пасту не будемо витрачати, ще лишимо на з коржами. Та, бо це мені... Я хотів поставити все-таки дев'ятку, ставлю вісім. На дев'ятку тут немає. Та. Щось воно не дуже мені. На дев'ятку. Я багатослойно роблю. М. Угу. М. Така, на вісім балів. Нема. Нема тут на дев'ять. Давайте ще, напевно, останнє, може передостаннє, не знаю. Хочу дати точну оцінку, але не можу. Та вісім, вісім. Понятна, напевно, справа, що, напевно, вісім. Так, давайте. вісім, там. Все ж таки вісім. М. Давайте попробуємо з водою простою.
Трошки якби тає, але не дуже. Ця паста з водою. Добре. Я їм, коротше, останній. Паста сама навіть на десятку, але з цим нема десятки. Не пам'ятаю, яку я оцінку поставив у першу ролику з пастою Raffaello, чи десятку, чи дев'ятку, ну тут на десять, мені здається, бо це малиново. Ну, тут немає. Так, все, їмо останнє. Так, що зараз. Добре, десь тако. Все. Їмо, коротше, останнє. Там ось така. Ось так виглядає. Давайте їсти. Я їм за ваше здоров'ячко. На вісім, так. Давайте ще одну. <laughs> Просто хочу приділитися. Напевно, вісім, але... Все-таки хочу в цьому відео всю пасту виїсти, я так зрозумів. А ні, тут ще стане трохи. Добре, все, останнє. Тепер вже точно останнє все. Бо мені так зайшли ці печива, що... Ну, типа, зайшли у плані, що швидко їсться, що не наїдаєшся сильно. Так якби ми їли, наприклад, з хлібом, чи батоном, чи з плетінкою, то там пару, дві, три, чотири булки вже все, наївся. Тут ти можеш їсти багато цих печив, бо то, що це не сильно наїдаєшся. Так, давайте все останнє. Точно вісім балів. дев'ять немає.
Так. Тут ще трохи є пасти, думаю, буде нам на вафлі. На коржі з вафлями. Печиво хай буде. Може, ще пригодиться на якесь інше відео. Ну, навряд чи, бо я це печиво не особо люблю. Не, мама і тато з'їдять. От сама паста — це топ. А на цьому все, народ. Ем, такі, така була паста. Таке було печиво. Поставив вісім балів, думав, буде дев'ять, не буде. Я так поставив вісім. Саме печиво взагалі на шість балів чи сім. Ну, то, що воно сухе, та. І без, без начинки. Саме і саме воно не дуже мені смакує. Так, добре, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім па-па. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О! Ну, поїли, може бути, так. Ось це лишається. Я не знаю, це дуже мало вже лишається, але ще буде нам на коржі з вафлями. Ну, десь два, дві вафлі, три може буде. Так, всім пока.